сто п'ять років – це багато чи мало? Кажуть, що у житті все відносно. Однак це п'ять поколінь українців та україночок, які, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, щодня народжуються у першому пологовому. За цей час було незліченно щасливих моментів, а ще дуже багато змін. З невеличкого двоповерхового корпусу до сучасної клініки на сто п'ятдесят ліжок, від сповитих стовпчиками немовлят, яких приносять мамам виключно для годування, до спільного перебування з моменту народження, від новоспечених татусів, які чекають під вікнами, до партнерських пологів у сімейних пологових залах, від скляних шприців для ін'єкцій до двох сучасних лабораторій, акредитованих за світовими стандартами. Та, звісно, ще дуже багато всього. І завжди незмінним було і залишається одне – це безмежна любов до наших пацієнток та радість народження маленьких українців та україночок. А ще навіть страшно уявити, що це вже третя війна, яка випадає на долю пологового будинку. І ми зовсім недавно не могли навіть уявити, що малюки знову будуть народжуватись під звуки вибухів та сирен. Та життя не зупинити, і ми щодня крокуємо до перемоги разом.